У нас сьогодні на обзорі три види брикета. Почнемо з брикета Нестро. Брикет Нестро, він йде повнотілий. От, в розмірі 8 см. От, і длиною сантиметрів 30 десь примерно. От, з чого він? Він з опилок. Любий вид опилок. От любий вид опилок, не буду говорити, що там дуб, що там граб. Все, що є, який є вид опилок, все там. Доволі непоганий. Порівнював його з пінкеївським брикетом, різниці не побачив на своєму котлі, на Альтепові. Тож рекомендую, він є як євроупаковці, також є в мішках. Доставляємо по Саврань, Любашівка, Криве Озеро, Одеса, Одеська область. Є доставка. По торфу. Наступний є торф. Він йде також в євроупаковці на палеті тона. На палеті тона. Він з торфяних відходів пресується і доволі також непоганий. Ми ще називаємо м'який уголь. Хто любить ним, хто не любить. Зольність можна викидувати прямо на огород. Це буде також добривом. 6500 тонна. Поки стара ціна, що його, що брикет Нестро. Брикет Нестро 7400 тонна. Він йде 960 на палеті кілограм, а якщо в мішках, то 840, 21 мішок. У мішку 40 кілограм. А у нас там ще залишився чистий пінкеївський брикет з дуба. От особисто з дуба, на ньому можна жарити шашличок. Він в таких пачках, там 11 кг десь плюс-мінус. Його ціна 9200. Та також у нас є ще угольний брикет. Якщо порівняти всі ці три брикета, не можна опалювати що в плиті, що в котлі. Тут не буде нічого поганого. От пілета то вже є проблема. Пілету використовують в спеціальних пілетних котлах, де поступово йде подача, тому що від газів зриваються печки. А що Нестра, що Пінкей, що торфяний, не є проблема, що можна в печках, що в котлах. Хто розказує, що мочить в воді, хто в маслі, це вже хто як бажає, хто взагалі їх не мочить. Це за вашим бажанням. Ще часто задають питання, от, а мені хватить тони брикета на опалюючий сезон? Ну, це такі питання, про які можна філософствувати довго. Тут ж треба учитувати, яка квадратура будинку, який котел, от, скільки в нього зазубр в котлі, скажімо так. Тож, ну, тут ви самі вирішуєте, скільки вам купувати, як ви там хочете, щоб у вас було 30 градусів в домі, чи ви хочете, щоб там було підтримувалося. Це ж від цього і зависить, скільки ви будете його додати.
Тож, є ці брикети, вони знаходяться в сухому складському приміщенні. Любий брикет, який би то не був, він любить склад. Склад на піддонах, все, щоб закривалося, все, щоб було сухо, ніякого доступу вологого повітря, ніякого доступу дождя. От, якщо це буде, ніякий брикет не буде вам стояти, хто б там вам що не говорив. Також так само і ви вдома маєте його зберігати в сухому складському приміщенні. Якщо це буде, то, соответственно, буде і тепловіддача. Тож вам приймати рішення, поки на Нестро ще діє акціонна ціна 7400 на сьогоднішній день, но ціна неділька-дві піде вверх, однозначно. Так як на дрова на 450 гривень пішло здорожчання, так і на брикет, на даний вид брикета Нестро піде здорожчання. Так само і здорожчає брикет торфяний. Вам вирішувати, тож гарного дня, набирайте. Знаходимося ми Великий Дальник, Маяцька 9Б. Також розвозимо по одеському направленню, Київ, Одеса направлення, починаючи від Ульяновки до Одеси. Можете виїжджати на автомагістраль Одеса-Київ і там собі забирати. У вас не буде ніяких доставок, нічого. Домовились, на дорозі машина стала, ви собі тонну, дві, скільки там забажали, забрали, і машина пішла далі на розвантаження. Тож гарного дня. Також є оптова ціна, по оптовому треба розмовляти з кожним індивідуально. Який об'єм, якщо людина бажає опт, оплачує, ми так само на завод, і тоді це буде ціна зафіксована. А так в розговорах хочу, бажаю брати там машину 2-3. Хочеш, бажаєш, платиш, і ця ціна залишається ваша. Отакі умови нам ставить виробник. Такі умови ми ставимо нашим клієнтам. Тож гарного дня, набираємо, телефон залишив.